Друзі, привітики, привітусики. Так, це у нас GGBet казино Україна, топ нові онлайн слоти. І так, ми з вами зараз зіграємо слот Sticky Coin Hold the Spin. Я в нього ще не грала, тому ми з вами тут будемо разом зараз крутити, дивитися, що, що він нам дасть. Слухайте, зразу нам дав непоганий виграш. Так. А, я не знаю, наскільки він новий, але я в нього граю вперше і досить таки простий, лайтовий, спокійний і, я надіюсь, виграшний. І це ми з вами провіримо. Пограємо і провіримо. Так. О, супер, супер. Ну, така, знаєте, музика якась лайтова, по кайфу, яка розслабляє, коли хочеться взагалі ні про що не думати, просто дивитися, отримувати задоволення. Ну, в принципі, те, що я зараз і роблю. Давайте з вами піднімемо ставочки і подивимося, як він у нас працює на, ой, на ставки, коли ми їх піднімаємо. О, бачите, зразу долар, зразу долар нам. Просто підняли ставочку. Долар двадцять. Два прокрута, будь ласка. Я таке замітила, що а, коли ти не боїшся підняти ставочку, іменно коли ти цього хочеш зробити, то і виграші якось само собою налітають на тебе, насипають на голову, так, типу, на, типу, опа, ляпсь, ляпсь. І ти сидиш такий задоволений і думаєш, ну, не даремно я сьогодні сюди зайшов чи зайшла. Так. Супер, супер. Слухайте, зараз воно нам доклацає, ми з вами спробуємо ще трішечки підняти, подивитися, що буде далі. Так, у нас ще три прокрута.
Угу. Супер. Давайте піднімемо ставочки наші, піднімемо і покрутимо. Давайте двадцять п'ять прокрутиків. І подивимося, що вони нам принесуть. О, дивіться, ну кайф. Оце такий, от я це люблю. І я від цього отримую задоволення. Так. Добре. Друзі, ви також можете зіграти в цей слотик. А можливо, не цей, можливо, у вас є якийсь свій. Або ви якийсь побачите, який вам буде більш до вподоби. Так що переходьте під описом по силочці і також пробуйте грати. Грати і вигравати, вигравати. І отримувати задоволення. От, наприклад, я сижу тут, кайфую собі. М. Так, слухайте, тут у нас е, не такі класні були, як минулого разу. Давайте попробуємо ставочку ще підняти, зробимо ще двадцять п'ять прокрутиків і подивимося, що, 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 що буде. Слухайте, мені треба big win. Я хочу big win. А ну, давайте, давайте ми притягнемо цей big win зараз разом. Ну, це щось маленьке, я хочу більше. Так. Угу. Ну, і на цьому, як то кажуть, дякую. Це краще, ніж нічого. О, ну, хоч <laughs> під кінець порадував. Так, друзі, я надіюсь, ваша вдача буде набагато краще, тому я бажаю вам гарного настрою, крутих виграшів, насамперед отримання задоволення. Тому до зустрічі, всім па-па!